Вартий хвилини мовчання солдат, чийсь батько, син і коханий, і брат. Він вижив, як і ми, розумієш, людино? А потім війна. Він пішов і загинув. За всі наші будні і днини святкові, за сонячні ранки, зірки вечорові, за те, що ми ходим по рідній землі, за теплу оселю, за хліб на столі. Пішов, відчайдушно за нас воював, щоб чобіт ординця наш край не топтав, щоб квітнули пишно сади біля хати, плуги щоб орали, не били гармати. І ти у своїй метушні віковій стій! Хвилина мовчання. Спинися, людино! Це частка найменша за тих, хто загинув.